Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Розпочинаємо черговий епізод нашого проєкту «Фейк-контроль». Останнім часом у соцмережах, зокрема TikTok, набувають популярності відео, в яких обіцяють виплати дітям війни у розмірі 15 тисяч гривень щомісяця. У таких відео посилаються на закон, який нібито починає діяти з 1 вересня нинішнього року, і там же закликають заходити на портал «Дія» і оформлювати статус «дитина війни», аби отримати виплату. Однак ця інформація є неправдивою та спрямованою на введення користувачів в оману, повідомили днями у Центрі протидії дезінформації при Раді національної безпеки та оборони.
У цих маніпулятивних відео згадується набір непов'язаних між собою даних, наприклад, законопроєкт із номером 4995, який був ухвалений ще в 2017 році і стосується забезпечення житлом сімей загиблих учасників АТО. А послуга на порталі «Дія» для дітей війни стосується тих, кому не виповнилося 18 років на момент закінчення Другої світової війни в 1945 році. Використання фальшивих скріншотів з порталу «Дія» лише тільки підсилює враження достовірності таких вкидів.
Чому саме такі фейки з'являються і як не стати жертвою дезінформації? Про це ми розпитали експертку Альону Романюк, редакторку фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачку Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Вона пояснить, як фальшиві обіцянки використовують для маніпуляцій і шахрайства, чому пропагандисти свої вкиди розміщують на відеоплатформах і що робити, щоб не піддатися на ці хитрощі. Отже, навіщо пропагандисти вигадують фейки про виплати дітям війни? Це спроба шахрайства, коли збирають якісь персональні дані чи намагання створити в людей завищені очікування від держави, чи якісь інші мотиви, пояснює Альона Романюк.
Насправді тут треба дивитися, куди далі веде конкретний сайт або конкретна сторінка у соціальних мережах чи телеграм-канал, умовно. Через те, що з одного боку дійсно це можуть бути збір даних, наприклад, коли від людини хочуть отримати прізвище, ім'я по батькові, якісь дані про військовослужбовців, де вони перебувають, якісь підтверджуючі документи, світлини і так далі. З іншого боку, це можуть бути шахраї, які намагаються заволодіти платіжними даними карток. Тобто, коли людина далі тисне там перейти, оформити цю виплату, у неї з'являється таке віконце, куди треба ввести ще номер своєї картки, нібито для того, щоб отримати ці кошти, але насправді їй треба вказати і номер картки, і термін дії картки, і CVV-код. Ну а далі ці дані потрапляють до шахраїв. Але третій мотив в цьому всьому, який теж не виключений, це те, що таким чином намагаються дискредитувати владу і посіяти зневіру серед українців, мовляв, от влада бреше, мої гроші мені не віддають. Тому що такі повідомлення вкидають ось там 15 тисяч гривень для дітей, або кожен може отримати українець через бойові дії там по 52 тисячі гривень від таких-то міжнародних організацій, або від уряду, або від місцевої влади і так далі. Коли люди приходять з таким запитом, відповідні установи, звісно ж, їм кажуть, що немає ніяких таких грошей, і поширюється відразу ж теза про те, що от, мовляв, скрізь корупція, наші гроші вкрали, нам нічого не дали, за що ми боремося і тому подібне. Тому такі повідомлення, такі фейки, вони можуть мати різні мотиви, залежно від того, хто їх поширює, ну і, власне, де саме поширюють такі вкиди.
Відео, яке ми на початку рубрики наводили як приклад, містить зображення зі скріншотами порталу «Дія». Це може створити враження достовірності. Наскільки небезпечно, коли подібні маніпуляції використовують офіційну символіку? Чи є способи розпізнати підробний вебсайт, який лише прикидається офіційним? Слухаймо коментар фактчекерки Альони Романюк.
А насправді достатньо небезпечно через те, що звичайна людина, вона переходить за лінком, вона бачить, що сайт, який виглядає як сайт, умовно, Верховної Ради, там є Верховна Рада, або там сайт Дія, є логотипи, є відповідні шрифти. Ну, тобто він виглядає повністю як справжній сайт. Але куди би ти на цьому сайті не клікнув, ти перейдеш тільки на одну форму, яка потрібна шахраям або зловмисникам. Тому спробуйте поклікати на різні вкладки, мають відкриватися різні підрозділи сайту, має бути розділ з контактами, має бути розділ, там, якщо це сайт Верховної Ради, із законотворчістю, з голосуваннями, має бути багато можливості переходити на інші ресурси. Якщо куди би ви не клікнули, вас перекидає тільки на одну і ту ж саму форму, яку вам треба заповнити, це шахраї. Ну і друге, це не переходити за посиланням, а спробувати відкрити цей сайт через, наприклад, загуглити його, перейти на цей сайт і таким чином перевірити, чи новина справжня на цьому сайті, чи ні.
Ще один цікавий аспект роботи пропагандистів – це використання коротких відеоформатів для вкидів, зокрема TikTok, каже Альона Романюк. Як ми з вами можемо розпізнати фейк чи вкид у такому короткому відео? Слухаємо.
Перше, чому використовують формат відео і, зокрема, використовують TikTok? Тому що у TikTok є значна частина українців. TikTok відео, вони переважно короткі. Люди заходять в TikTok для того, щоб відволіктися, розслабитися, переключити увагу, подивитися якісь смішні відео, можливо, отримати якусь інформацію. Тут серед іншого отримують ось таке повідомлення, такі: о, так це ж про мене, або це ж про мою сім'ю. Окремо відео слугує як додаткове підкріплення авторитетом. Мовляв, ось ви бачите, є сайт, на цьому сайті є ось такий закон. Бачите, а ось є дія, і ось так це можна оформити, все дуже просто, ви просто заходите і оформлюєте, там вказуєте відповідні дані. Таким чином, короткі відео, вони мають гарний ефект. В той же момент ми маємо тут ще один такий гачок, тригер – це гроші. Тобто ми маємо питання грошей, бажаної винагороди, бажаного прибутку, бажаної суми грошей, яку можна отримати просто так, практично. Друге, ми маємо там зазвичай якийсь обмежений час. І третє, ми бачимо, що це оформити таку суму достатньо просто і легко. І в режимі тут і зараз людина на емоційному рівні приймає рішення в розслабленому стані через те, що людина в тіктоці просто собі гортала, дивилася відосики. Людина приймає рішення, о, я зараз теж таке зроблю. Переходить за відповідним посиланням, ну а далі залишає свої дані або дані, які хочуть ті люди отримати, які запускають подібні схеми. І все. Схема спрацювала. Стосовно, як виявляти такі речі. По-перше, завжди слід переходити не на якийсь телеграм-канал, не за якимось незрозумілим лінком, а переходити, наприклад, на сайт Верховної Ради і дивитися, що це за закон, на який посилаються в цьому відео. Друге, зайти і подивитися, прочитати про це роз'яснення. Зазвичай медіа, якісні медіа мають низку матеріалів про те, які виплати можуть отримати українці, які виплати можуть отримати, чи який статус можуть отримати українці, в тому числі на статус дитина війни. Тому не переходьте за тими посиланнями, які вказані у TikTok, і загалом сприймати короткі відео про прибуток за 30 секунд дуже критично. Переважно це відео, які спрямовані на те, щоб зманіпулювати своєю аудиторією.
Ми слухали коментарі Альони Романюк, редакторки фактчекерського проєкту «Нота єнота» та викладачки Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Ну і ми обговорювали різноманітні вкиди, які зараз активно потрапляють не без допомоги, вочевидь, наших ворогів до інформаційного простору України і обіцяють українцям різноманітну допомогу, грошову допомогу, чи то від української держави, чи то від наших партнерів. Ну і в такий спосіб, я думаю, передусім Створюються завищені очікування, тобто людина сподівається, що вона отримує гроші, вже бачить їх в своїй кишені, вже, напевно, що рахує, що на них можна придбати. Ну а коли дійсно звертається до відповідного органу, отримує відмову, то ясна річ, що це справді спричиняє розчарування, ну і відчуття ошуканості, відчуття зради, ну і, звичайно, якщо йдеться про масовий підхід, то ворог прагне домогтися нашої деморалізації.
Недаремно ще згадується, що ці відео поширюються на платформі TikTok. Завжди, коли ви дивитеся TikTok, я, наприклад, не дивлюсь, я не завантажувала собі, що це компанія, яка належить Китаю, який, по суті, є союзником Росії.
Ну і, друзі, слухайте щодня нашу рубрику «Фейк-контроль», щоби не потрапити в пастки окупантів.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.